Добрий день, дорогі друзі! Послухавши пісню нашого українського поета Віталія Коротича, слова його «Переведи мене через Майдан», я це ж пишу напередодні виборів, ось і я так собі на думку мені впало, чому не написати вірша з цієї строчки? І я написав дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року. Перевести кого через Майдан? Сліпцям давно відкрили їхні очі, а вони все кричать: не видно нам. І в ясний день вони як серед ночі. Вони не бачать ясної зорі, що зранку вже нам сонечко наслало. Вони безхатченки тут на своїй землі, бо скоро вже позбудуться і сала. Вже все вже до того хвилею йде, ніхто не відчуває того лиха, а небайдужим робиться тут зле, бо вже горить у хати крайній стріха. Навіщо вам, панове, той Майдан? Бо гречкосії вже нагодували, ніхто за тебе, обираєш сам, потім питаєш, як це ми програли? А на Майдан прийдеться все ж прийти, бо гречки на халяву вам замало. Як свою гідність світу донести? Не всі ж їдять у світі наше сало. Слава Україні!